Ну і солдати у безпеці, роботи працюють. 13-та бригада Нацгвардії України «Хартія» провела першу повністю роботизовану операцію саме на Харківському напрямку. Мета абсолютно проста – це вберегти життя наших бійців і завдати шкоди ворогу за допомогою технологій. В операції задіяли численні наземні роботизовані комплекси, це дрони для мінування та розмінування, дрони камікадзе, мобільні турелі та БПЛА різних типів.
Володимира Дегтярьова вітаємо в ефірі. Це представник служби зв'язків з громадськістю бригади «Хартія». Разом з нами він. Доброго ранку.
Ольго, Андрію, доброго ранку.
Пане Володимире, ви зараз виконуєте надважливу місію. Ви не даєте ворогу наблизитися впритул до Харкова, адже ви зараз саме стоїте на сторожі Липців. Це панівні висоти, які не дозволяють ворогу взяти саме місто і обстрілювати його впритул. Зараз ми бачили кадри з першої роботизованої операції. Можете трохи розказати про цю операцію?
Дійсно, Хартія стоїть на північ від Харкова, вже трохи далі від Липців, і з кожним місяцем спільно з нашими суміжними підрозділами, з іншими підрозділами Сил оборони, з 92-ю бригадою, з підрозділами Головного управління розвідки ми потрохи відсуваємо ворога назад до кордону. І такі операції, як ми бачимо зараз на екрані, вони якраз допомагають створити певні умови, розвідати передній край противника, розмінувати, зрозуміти, де знаходяться опорні пункти, розчистити шлях для подальшого просування підрозділів. В операції, яку ви бачите зараз на екрані, напевно, вперше, принаймні на нашій ділянці фронту, було задіяно одномоментно стільки одиниць різної безпілотної і роботизованої техніки. І тут мова йде і про дрони наземні, дрони камікадзе, дрони як мінувальники, так і розміновувачі, мобільні турелі з встановленими на них кулеметами і, власне, ударні дрони повітряні, FPV, коптерні. І це все супроводжувалося постійним наглядом декількох каруселей розвідувальних дронів. Тому мова йде про десятки одиниць техніки і, напевно, сотні.
А наскільки ця операція була успішною? Ви можете вже оцінити результати?
Конкретно ця операція ще триває, тому що, як я сказав, просування наше продовжується.
Ага.
Якщо говорити про загалом втрати ворога на цій ділянці з початку грудня, то ми вже знешкодили понад 140 росіян і десяток одиниць різної техніки. І це насправді вже непогано, тому що 140-150 росіян – це 4-5 взводів, це півтори роти ворога, які вже не повернуться в ближчий час на нашу землю.
Дійсно, ви робите надзвичайне, тому що ми знаємо, з якою кількістю росіяни сунуть і скільки у них техніки, і постійно над вами висять ворожі безпілотники, а вам вдається навіть іноді контратакувати. Якої інтенсивності бої на тепер, враховуючи ще й погодні умови?
Інтенсивність дійсно зменшилась. Востаннє росіяни пробували зробити інтенсивне таке просування на нашій ділянці півтора тижні тому, коли практично взвод піхоти на трьох БМП вирушив в нашому напрямі. Знову ж таки, завдяки контролю повітряному нам вдалося їх знайти, знешкодити задовго до того, як вони підійшли на відстань стрілецького бою. І тепер, з огляду на погоду, вони намагаються скористатися туманом, скористатися опадами для того, щоб знайти вікна в ті моменти, коли, можливо, менше спостереження наше з повітря, і просочитися малими групами для того, щоб накопичитись в якусь силу, яка зможе спробувати відбити ті ділянки лісосмуг, які нам вдалося відбити від російської нечисті.
Малими групами, а техніку важку вони застосовують?
Дуже рідко, як я сказав, востаннє спроба була про прориву на техніці півтора тижні тому. Після того в основному мова йде про, в кращому випадку, легкову техніку, але в основному вони ходять пішки по одному, по двоє, по троє, намагаючись на собі, практично несучи від кордону, це там 8, 10, 15 кілометрів пішки, несучи на собі всю провізію. І це, безумовно, в тому числі заслуга наших екіпажів дронів ударних, дронів мінувальних.
Пане Володимире, бригада «Хартія» постійно проводить рекрутингову кампанію. От зараз я зайшла на сайт і бачу, що є 27 вакансій. І одна вакансія мене дуже сильно здивувала. Вам потрібен перекладач з іспанської мови.
Дійсно, в бригаді «Хартія» служить і воює вже близько роти іноземців. Частина з них іспаномовні, але мова йде насправді про волонтерів, про добровольців з усього світу, з Південної Америки, з Європи. У нас служить молодий шотландець, британець, американець, які дуже сильно підсилюють наші, зокрема, передові групи. І ми насправді раді тому, що до нас доєднуються не тільки українці, а ще й знаходять місце іноземці, які потрапляють в підрозділ, де ними керують, власне, вже українські офіцери та сержанти.
Клас. А після того, як Сирський сказав, що кожна бригада, кожен підрозділ має проводити свій такий рекрутинговий процес, заклик. Скажіть, чи зросла конкуренція між вами, між підрозділами? Тому що я розумію, що треба бути ще більш вигадливим. І за цією кампанією теж стоять ідеологи, піарники, і треба вдаватися до інновацій.
Хартія з моменту створення 1,5 роки тому, власне, основний спосіб залучення людей – це був активний рекрутинг власний.
Угу.
Нам складно сказати, чи з'явилась конкуренція. Ми бачимо, що збільшилась кількість людей восени, наприклад, які почали приходити, звертатися на гарячу лінію 3333 і спілкуватися з нашими рекрутерами.
Угу.
Тому мені здається, що чим більше є інформації в просторі про можливості, тим більше в людей є розуміння, що армія – це насправді не тільки піхота, не тільки артилерія, не тільки БПЛА, а ще й десятки різних, як ви сказали, професій і вакансій, які можна знайти застосування.
Так і є, тому що тут потрібні і трактористи, і кухарі, і спеціалісти супроводу родин загиблих, полонених, безвісти зниклих, патронатної служби бригади. Дякуємо вам за те, що долучилися. Дякую вам за службу. Володимир Дегтярьов, представник служби зв'язків з громадськістю бригади «Хартія».